Доброго дня. Сьогодні я вам розкажу, як заливати три D панелі, панелі з гіпсу. Всі нюанси, всі пропорції. Сьогодні все дізнаєтеся. І так, я вже відміряв три літри води, три з половиною літри гіпсу. І все. Ось така у нас форма. Ось така. Це проста, сама дешева форма, пластикова. Просто водою зволожуємо і все. І після кожного, як залили, помили водою. Залили, помили водою. І так, замішуємо гіпс і заливаємо форму. Дехто використовує ще пластифікатор, але це вже на свою, як хто думає, кому потрібно, кому не потрібно, це так для міцності. Гіпс я використовую Крумікс. Простий дешевий будівельний гіпс, самий доступний в Україні. Спочатку ми заливаємо воду і пізніше додаємо гіпс. Так. І міксером збиваємо. Ось воно у нас таке виходить рідке, але це вона така консистенція має бути. Ось тепер беру і просто заливаю форму. Все. Тепер беремо і легенько струшуємо, щоб вийшли всі бульбашки. Але ці пропорції для цієї форми — це така форма, як в мене. Тільки такої форми, як в мене, такі пропорції. У кожної іншої форми будуть у вас свої пропорції. Тут мусите вже самі собі підібрати, кілька разів попробувати, кілька разів залити, щоб виявити, як краще буде вам. Отак легенько пострушували.
І все. І чекаємо приблизно хвилин п'ятнадцять-двадцять. Коли воно починає так нагріватися, гіпс, тоді можемо витягувати. Головне не перед... І так, у нас пройшло двадцять хвилин. Спочатку починаємо відтягувати бортики легенько з усіх сторін. Вони мають легенько відставати. І тоді беремо, це дуже важливо, оці кутики теж відтягуємо, самі кутики, щоб вони, ви будете бачити, чи вони відстають, чи не відстають. От відстав, значить добре. Отак, має відстати кожен кутик. О, так. О. Так. Зараз я положу телефон. Так. Тепер беремо і перевертаємо форму. І відтягуємо тільки за самі кутики. Так легенько трусимо, поки не відстануть саме перші кутики. Так. І тепер вже можемо піднімати. Ось така краса у нас виходить. Дуже гарні панелі, дуже гарно заливаються. Чи це від гіпсу залежить, чи від самої форми. Ось я вже позаливав декілька. Ось таке відео. Всім дякую за перегляд. До побачення.